Сьогодні ми зустрілися тут для того, щоб написати всеукраїнський диктант єдності. І цей диктант пишемо ми уже 22-й рік поспіль. Але так склалося, що, на жаль, цього року ми вперше пишемо диктант в умовах війни.
Ада Миколаївна Роговцева, ви готові?
Ну так, готова.
З Богом.
Тож починаємо. Запишіть назву диктанту. Твій дім. Розкажи мені про свій дім. Той, що пам'ятає твої перші хиткі кроки і береже щорічні зарубки часу, залишені рукою матері на одвірку. Розкажи про його запах, теплий сонний дух. Або, може, навпаки, бадьорі пахощі фарби, лаку, новизни. Як же довго, чи не півжиття, мріялося про власний дім. Він вистоїть, виборсається, дочекається твого схвильованого вигуку. Я вдома. А ти про все-все мені розкажеш.
Ось таким є цьогорічний радіодиктант національної єдності.